Ситуація з постачанням води на окупованій Росією території Донецької області стала критичною. Минулого тижня там ще більше скоротили подачу води. Її дають усього один раз на три дні в самому Донецьку і раз на два дні в інших містах, зокрема в Маріуполі. Супутникові знімки, які проаналізувала російська служба B B C, підтверджують, що до початку повномасштабної війни Росії проти України у водосховищах було води значно більше, ніж зараз, а частина з них стрімко міліє. З дві тисячі чотирнадцятого року, захопивши частину Донецької області, Росія мало що робила для поліпшення ситуації з водою. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація з водопостачанням на окупованих територіях Донецької та Луганської областей стала настільки тяжкою, що про це заговорили зет-автори. У Донецьку вода раз на три дні. Змивати унітаз немає як. Звичайна справа, донеччани в унітаз кладуть пакетики, а потім ці пакетики хто нормальний в сміття, а хто ні викидає під вікнами. З такими борються сусіди, пишуть місцеві жителі.